Привіт, як тебе звати?
Ярослав.
Тебе звати?
Мене звати Кіра.
Як тебе звати?
Тимофій Інсов. Даша.
Сьогодні ми в тебе спитаємо декілька правил з дорожнього руху. Перше питання. Коли ти йдеш по тротуару, якої сторони слід дотримуватися?
Правою.
Молодець, це правильна відповідь.
На який колір світлофора можна переходити вулицю?
Зелений.
Зелений. Зелений. На зелений.
Який колір світлофора означає "увага, приготуйся"?
Жовтий.
Правильно.
Як слід переходити дорогу?
Е, коли йдеш, треба е, подивитися наліво, подивитися направо, а якщо є світлофор, е, подивитися, яке е, горить світло.
Молодець.
Якого кольору немає у світлофора? Зеленого, червоного або синього?
Синього.
Правильно. Е, Як називають смугасту доріжку, по якій слід переходити дорогу?
Зебра.
Молодець.
Якщо ти велосипедист, який предмет ти обов'язково повинен одягнути?
Шлем.
Правильно, а ще наколінники.
На картинці зображений дорожній знак. У що він означає?
Пішохідний перехід.
На картинці зображений дорожній знак "Увага, діти". Що він означає?
Е, що діти можуть перебігати дорогу.
Правильно.
Якщо ти велосипедист, яку, який предмет ти обов'язково повинен одягнути?
Світо від... відображальні браслети або жилет.
Молодець, і ще шолом та наколінники.